Млинці ми насмажили, картоплю зварили для нашої начинки, кинули засмажену цибулю, перемішали. Тепер додаємо м'ясо два кілограми. Додаємо в нашу начинку масло кусочок, спеції, перчик, червоний перець, паприка і сіль. Рідина повинна випаруватися. Тепер сама приятна частина роботи. О, робимо наші млинці.
Я вже взяла.
Вже взяла. <laughs> Слідуючий. Так само.
Тут і фаршу можна наїстися хорошо.
Тут і фарш. Дуже добре вийшов. Смажимо наші млинці. Влили масло.
Да. Ну, і
Да. Наготовила я млинців. Ці насмажили ми собі з Алінкою на обід. Такі можна і так їсти, не можна в духовці запікати з маслом. Поставимо такі в морозиловку. На місяць наперед наробили. Готуйте за цим рецептом.